День. Сьогодні прочитаю 17-й псалом. Почуй правого, о Господь, почуй крик мій і вислухай молитву мою, що виходить не з вуст удаваних. Від Твоєї присутності нехай вийде вирок мій, нехай дивляться очі Твої на те, що рівне. Ти перевірив серце моє і відвідав мене вночі, відчув мене і нічого не знайдеш. Вирішив я, що вуста мої не будуть переступами. Відносно діл людських, по слову вуст Твоїх, я беріг від себе стежок губителя. Підтримай ходіння мої на стежинках Твоїх, щоб не сковзалися стопи мої. До Тебе я кличу, бо Ти почуєш мене. О Бог, нахили вухо Твоє до мене і почуй мову мою. Яви дивну люблячу доброту Твою, о Ти, який спасаєш правою рукою своєю тих, хто уповає на Тебе, від тих, хто повстає проти них. Бережи мене, як зіницю ока, під тінню крил Твоїх сховай мене від нечестивих, які гнітять мене, від смертельних ворогів моїх, що оточують мене. Вони ув'язнені в жиру своєму, вустами своїми говорять гордливо. У кроках наших нині оточили нас. Вони спрямували очі свої, припадаючи до землі. Подібно до лева, який жадібний на здобич, і наче молодому леву, що ховається в місцях таємних. Постань, о Господь, порозчаруй його, звали його, позбав душу мою від нечестивого, який є мечем Твоїм, від людей, які рука Твоя, о Господь, від людей світу, які мають долю свою у цьому житті, і черева яких Ти наповнюєш Твоїм захованим скарбом. Вони повні дітей і залишать залишок статку свого дітям своїм. Щодо мене, я буду дивитися на обличчя Твоє в праведності, буду насичуватись, коли проснусь подобою Твоєю. Амінь.